An acid.
Що це таке?
Зерно, пшениця.
You could uh, smell a little bit. Acid.
Нормально пахне. Якщо б я зайшов в своє зерносховище і побачив такі стінки, я б зробив висновок, все пропало. А тут е, в Німеччині дуже часто тут йдуть дощі і збирають зерно вологе. І вони додають якусь кислоту. Зараз ми уточнимо, бо ми тут вже різні версії, що це оцет чи ще щось. Но я нюхаю, дуже гарний. Додають сім літрів на тонну.
Outside.
Тут система транспортування зерна під час жнив іде, і там стоїть дозатор, який ще при подаванні зерна розподіляє сім літрів на тонну. І представляєте, як воно зберігається? Уже скоро новий врожай, воно явно, що вологе. Ну, я вражений, що, що стоїть отакі гори, і воно не пропало.
Sehr gutes Futter.
І не- я б що в себе б тут уже б завелись би жучки, все що завгодно. Холодне, нема ні температури, нічого. Це взагалі перший раз бачу такий результат. І дуже наповнене зерно. Я не здивуюсь, чому вони отримують до десяти тонн з гектара пшениці.